У нього не було армії, але він завоював весь світ. Він був бідним, але його учні заснували найбагатші країни світу. І щонеділі світова економіка зупиняється для того, щоб віддати славу йому. Він не закінчив жодного навчального закладу, але ніхто в історії не мав так багато учнів, як він. У нього не було диплому лікаря, але у часи війн і пандемій ти не знайдеш кращого лікаря, ніж він. Він не написав жодної книги, не намалював жодної картини і не створив жодного музичного твору, але в історії не було нікого, на чию честь було написано так багато книг, намальовано картин і створено музичних творів. Він не зробив жодного гріха, але його звинуватили у самих страшних гріхах і розп'яли. Але навіть смерть не могла втримати його у своїх кайданах, і він воскрес з мертвих. Сьогодні той, перед ким схилиться усяке коліно на небі, на землі і в пеклі, простягає руку тобі. Відкинувши його, ти втратиш усе. Знайшовши його, ти здобудеш усе.